Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про українську настільну рольову гру Floppy World. Floppy World – це наративно орієнтована настільна рольова гра від українського інді-розробника Fungaloid Bastards, що занурює у світ ностальгічного пригодницького фентезі. Швидкі правила, викладені усього у кілька сторінок, проведуть вас крізь всі етапи, які потрібні для незабутньої пригоди. Ґрунтуючись на таких іграх рушія Powered by the Apocalypse, як Monster of the Week та Dungeon World, правила гри легко засвоїти, а кожна дія – це крок уперед до несподіваного розвитку подій. Навіть невдача тут – це не поразка, а можливість для нових викликів і сюжетних поворотів. Компактність та легкість гри – це не просто пустий звук. Уся гра з необхідними матеріалами розміщується всього на 14 сторінках. Власне, повноцінне видання гри містить сторінку з правилами і спорядженням, сторінку з описом базових дій, 6 сторінок з трьома базовими архетипами та їх спеціальними діями, 2 сторінки для ведучого, 2 сторінки бестіарію та порожніх бланків для нових монстрів та 2 сторінки вступної пригоди. Як працює Floppy World? Гра використовує класичний рушій Powered by the Apocalypse. Якщо бачили мої огляди на Аватара, то розумієте суть. Якщо ні, поясню коротко. Коли гравець хоче щось зробити, він обирає дію, базову для всіх або унікальну для свого класу. Дії вимагають виконання деяких умов для активації, а також кидка двох шестигранних кубиків. Сумарний результат 10 і більше – це успіх. Від 7 до 9 – частковий успіх з наслідками, а результат 6 і менше – невдача і реакція зі сторони майстра. Є перелік спорядження, у якого лише ціна і, можливо, пункти пошкоджень для зброї або захисту для обладунків. У предметів немає особливостей чи абілок, лише очевидне призначення. Є перелік базових дій: атакувати, втекти з бою, вести перемовини, щось купити, зробити привал, відпочити у місті чи знайти укриття від природньої загрози. Окремо сподобалось уточнення для перемовин. Коли ви намагаєтесь переконати ціль, дізнайтеся, чи є взагалі підстави вас слухати. Моїх гравців, наприклад, навіть такі штуки не зупиняють. Якщо вони захочуть залякати обісраних бандитів раптовою перевіркою з податкової, то їх тільки направлений в писок пістолет може зупинити. І то не факт. А от з іншими діями є певні нюанси. Наприклад, перебування у поселенні обмежене 3 днями. Далі доведеться платити досвідом. Якщо досвіду нема, то відпочивати ви не зможете. Якщо гравець провалить кидок на відпочинок, то він не відпочине, втратить пару днів та навіть не зможе знайти послуги коваля чи доктора. І якщо у нього буде 0 досвіду, то доведеться повертатись у підземелля у такому ж критичному стані, ну може трохи краще, як він сюди прийшов. Аж 3 фактори – гроші, час та успіх перевірки – звучить забагато для простого відпочинку.
Досвід персонажі отримують за провалені перевірки та за розвиток стосунків, тобто за ролеплей. Тож група гравців, орієнтована на активне спілкування один з одним, не буде відчувати проблем з прокачкою, чого не скажеш про інтровертів та замкнутих в собі гравців. Але ж за кого нам доведеться грати? Автори пропонують три класичних архетипа – Spellcaster, Scout та Fighter, тобто чаклун, розвідник та боєць. Вибір назв особисто мені здається дивним, але це таке суб'єктивне. У кожного архетипу є вибір з трьох рас з відповідними класовими бонусами – ельф, людина та гном. Чому саме гном, а не дворф, я без поняття, але я не планую відкривати ворота у це філологічне пекло. Дії архетипів унікальні. Одразу відчувається різноманіття та можливість будувати так звані білди. Воїн може вступити у якусь фракцію і генерувати контент. Розвідник може взяти пересувну хату трейлер і робити з неї польовий штаб. Ну а візард знає магію та алхімію. Та навіть під час прокачки ви можете отримувати спецдії інших класів, так що ваш персонаж гарантовано буде унікальним. Щодо дій, у мене виникли певні роздуми. Гадаю, ведучому та гравцям потрібно одразу визначитись, хто обирає наслідки від часткових успіхів. Тому що, наприклад, магічна стріла наносить 2 пошкодження, але при частковому успіху може або полетіти не в ту ціль, або дати втому, або нанести лише одне пошкодження. Очевидно, що третій варіант найкращий серед усіх. Дресирування тваринки має такі наслідки: або дати те, що хоче тваринка, або тваринка робить щось інше. Очевидно, що перший варіант зручніший для реалізації. Кулінарія та алхімія дають бонусні ефекти лише при частковому успіху. При 10+ ви зварите випадкову бурду. Тому тут автори йдуть всупереч знайомій логіці PBTA та прямо кажуть: хочеш багато бонусів від цих дій, зважай на ризики. Раси задають непоганий фльор герою, але, на мою думку, декотрі бонуси від раси очевидно кращі за інші. Ну, наприклад, ельф-чаклун може один раз за зустріч відмінити провал на закляття, а от людина-чаклун фармить додатковий досвід за кожну невдачу. Гадаю, більшість прошарених геймерів першим ділом беруть бонуси на досвід у всіх іграх. Людина-боєць може один раз за сесію перекинути кубики, а от ельф-боєць може раз за відпочинок, тобто частіше, зробити атаку автоматично успішною. Гном-розвідник здатний без проблем прокрадатись повз великих ворогів. А от ельф-розвідник завжди буде знати про пастки, засідки, диких звірів, отруєну воду, зіпсовану їжу та інші подібні речі. Можливо, на практиці все відчувається інакше, але на перший погляд є очевидно кращі варіанти. У кожного персонажа по 5 пунктів здоров'я, тому летальність відчуватиметься постійно.
Далі у нас є лаконічний буклет із порадами майстру. Як створювати загрози, як придумувати магічні предмети, як вигадувати нові дії та як розробляти цікаві підземелля. Окремо сподобалась ідея, що магічний предмет може надавати гравцю унікальну дію. Це прикольно. Бестіарій займає всього одну сторінку з порадами по створенню та відіграшу потвор. Кожний монстр – це абзац художнього тексту, його показник шкоди та якась особливість. Власне, головний фокус зосереджений на поведінці та унікальності ворога, а не його пунктах здоров'я чи характеристиках. Пригода під назвою «Підземелля старої фортеці» говорить сама за себе. Це підземелля з тематикою старої фортеці, є 5 локацій і відповідно різні вороги, пастки, таємні ходи. Також є бажаний магічний предмет у вигляді корони, яка захищає від смерті. Хоча колишньому власнику просто відтяли макітру, це не робить предмет безтолковим. От і вся гра. Перейдемо до висновків. Гра відчувається легкою і не навантаженою механіками. Гравцю достатньо вникнути в атмосферу гри та ситуацію і обрати одну з підходящих дій. Комбінаторика класів і рас дозволяє створити трьох різних бійців зі своїми тактиками та ролями у групі. Власне, атмосфера олдскульного ДнД прямо вказує, що бійка – це не єдина ваша опція під час зустрічі з монстром. Сісти і почати грати можна за один вечір, при умові, що всі за столом мають досвід гри в НРІ. Мінімалізм відчувається на кожній сторінці. Гравцям буде неважко вникнути в правила гри. Єдиною трудністю є вимога до креативу. Алхімія, кулінарія та багато інших дій вимагають творчого підходу і опису того, що саме ви хочете зробити. Уявіть собі, тут треба думати і говорити це вслух. А от з точки зору майстра ситуація набагато складніша. Не вийде на кожну невдачу відмахнутися фразою «ти не влучив, у тебе не вийшло». Кожний провал гравця – це реакція зі сторони майстра, нова перешкода, нова загроза, ускладнення ситуації або неочікуваний елемент сцени. У майстра, який візьметься водити Floppy World, повинен бути досвід проведення PBTA або інших наративних ігор, ну або суперкосмічна уява. Інакше у вас виникне anxiety і паніка за столом. Механіка отримання досвіду, звісно, обіграно приємно. Чим більше наративу створюють гравці, тим швидше розвиваються персонажі. Хоча, з точки зору гравця, це трошки насильне спонукання до ролеплею. Умовний екстраверт швидше буде прокачуватись, ніж хікікоморі. У цій грі навряд чи вийде обіграти велику епічну кампанію чи мегаданж на роки гри. Але цього й не потрібно. Автори продемонстрували нам, що, по-перше, українська рольова спільнота не припиняє дивувати новими ідеями, а по-друге, щоб зробити рольову гру, не потрібно півсотні сторінок правил. Це справді мінімалістичний і зручний варіант для досвідченого майстра познайомити ваших друзів з ролівками у стилі старої школи підземель і драконів.
Артів небагато, але вони виконані досить якісно і передають настрій ностальгічних пікселів. Сама верстка теж приємна, а шрифт підкріплює відчуття олдскульності. Тож, раджу і вам спробувати українську настільну рольову гру Floppy World. Усі необхідні посилання в описі під відео. Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!